З нагоди сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі та Дня перемоги на території Національного меморіального комплексу «Висота маршала Конєва» відбулися урочисті заходи, в яких взяли участь представники органів державної влади і місцевого самоврядування, прокуратури, Служби безпеки та Ем Ве Ес України в Харківській області, представники громадських організацій Харківської єпархії Української православної церкви та інші. Взяли участь в урочистих заходах і представники Харківського національного університету внутрішніх справ, ректор Сергій Гусаров, радник ректора Олександр Бандурка та інші. Разом із курсантами та студентами вони поклали квіти до меморіального комплексу і вшанували пам'ять героїв-визволителів хвилиною мовчання. За словами курсантів навчального закладу, значення для суспільства такого свята, як День перемоги, важко переоцінити.
Це один з небагатьох днів, який дійсно потрібно пам'ятати нам. Адже я додержуюсь такої думки, що без минулого немає майбутнього. Тому саме в цей день ми повинні пам'ятати тих людей, які віддали найдорожче, а саме своє життя задля того, щоб ми зараз жили в мирі, в злагоді.
Особисто для мене це підвищена мораль, підвищений бойовий дух. І саме основним я б назвав це консолідація суспільства. Взагалі в такі скрутні часи, в часи антитерористичних операцій, в часи, ну, якби війни, так, це ну, дуже підіймає бойовий дух.
Для усіх відвідувачів пам'ятної висоти цього дня грав духовий оркестр університету, виконуючи усім з дитинства добре відомі пісні, марші та музичні композиції воєнних часів.